Познайомились із полем бою. Збірні команди України та Сан-Марино провели перші тренування на арені Львів. На Євростадіоні гравці карликової держави почуваються дуже впевнено. У цьому відборі вони вже зіграли на Уемблі, а кольори національної збірної захищають здебільшого одні і ті ж футболісти.
Nel nostro paese c'è
Вибирати гравців неважко, адже в нас дуже мало футболістів, здебільшого аматори. Але маємо національний чемпіонат, кілька гравців грають в четвертому дивізіоні чемпіонату Італії і приїхали усі найсильніші.
Гості готувалися до поєдинку на арені Львів, тому силу української команди знають.
Buonasera a tutti.
Ми подивилися матчі України проти Ізраїлю та Польщі і знаємо, що ваша команда грає за схемою 4-2-3-1.
Abbiamo visto, visionato diversi video dell'Ucraina e soprattutto l'ultimo impegnato con l'Israele.
Моє завдання – стримати Гусєва та Ярмоленка, але пишаємося вже тим, що гратимемо на такому стадіоні.
Особливих секретів маленька збірна не приготувала, тому не заперечувала, щоб за їхнім тренуванням спостерігали українські збірники. Фоменко та усі наші гравці уважно видивляються, що ж награють суперники на п'ятничне протистояння.
У нас каждая игра, она основная. Значит, надо жить сегодняшним днем, чтобы не допускать ошибок, потому что также мы и говорим своим подопечным, чтобы они уважали свой труд.
Після сан-маринців на поле виходять наші футболісти. На тренуванні панує дружня атмосфера. Гравці жартують.
Давай, сумоїсти.
Працюють із задоволенням. Така згуртованість має допомогти українцям продовжити львівську безпрограшну серію збірної України.